Привіт, друзі! Хотіла з вами ще сьогодні обсудити таку тему, як що відбувається зараз з Росією з психологічної точки зору. Особливо, якщо перекласти це на родинну психологію. В родинній психології є таке поняття, як падіння з трону первістка в родині. Коли з'являється первісток в родині, перша дитина, зазвичай її очікують всі, і батьки, і інші члени родини, і вона стає таким осередком, знаєте, центру Всесвіту для всіх родичів. Її цінують, її люблять, її пестують, трошки балують. Тобто це така, знаєте, залюблена, залюблена дитина. Коли з'являється друга дитина, то якщо перша вже в такому віці, що вона все розуміє, там, ну, починаючи, мабуть, з 4 років, так, десь, може, вже 3,5, то <clears throat> зазвичай починаються дуже і дуже великі ревнощі. Ревнощі і той процес, який зветься падінням з трону первістка в родині. Тобто все крутилося навколо мене, і що ж таке трапилося? І перша дитина може просто ненавидіти другу, і бити її, і шпурляти, і принижувати, тому що вона хоче собі центр уваги <laughs> знову, щоб був на неї. Так, вона хоче собі свої регалії, скажімо так. Я думаю, що це саме відбувається зараз з Росією загалом. Тобто, що таке Росія? Росія – це Московія плюс збірка поневолених народів, які час від часу там щось собі бунтують і намагаються бути вільними, але в них це не дуже вдається. А за радянських часів Московія була на троні, і титульна нація була навіть не росіяни, а просто русські, тому що зараз росіяни є і з Тиви, і з Бурятії, там, з Дагестану, з Чечні, тобто це все росіяни, але титульна нація були русські. Навіть оце присказка, оця, що «а ти що, не русський?» Це така, ну, такий вислів, він настільки принизливий і він настільки показовий, яка була єдина нормальна титульна нація в усіх 15 республіках колишнього Радянського Союзу. І ті люди, які зараз дуже сумують ще навіть на теренах України за Радянським Союзом, я думаю, що насправді вони більш сумують за своєю молодістю, але Мені дуже прикро, що вони сумують за країною, історії якої вони, скоріше за все, навіть не читали. Тому що якби вони знали, що Радянський Союз у своєму фундаменті має кров сотень тисяч людей. Він має кров і кістки інтелігенції розстріляної, української інтелігенції, зокрема, розстріляли тисячі тисячі вчителів української мови, літератури, розстрілювали наших письменників, поетів, наших видатних мовознавців і не тільки наших, тому що подивіться на Казахстан, що зараз відбувається в Казахстані. По-перше, Росія їм так само погрожує, як і нам. Каже, що терена північного Казахстану культурово належать їм. Кажуть, що Казахстан – це зона їхнього впливу, тому що там велика частка людей розмовляє російською мовою. У містах Казахстану, таких як Нур-Султан, тобто колишня Астана і Алмати, переважно люди розмовляють російською мовою, багато хто навіть не знає казахську мову. Ми можемо там знайти казахську мову в аулах, ну тобто як у нас у селах. Ось, а великі міста, там, де був соціальний ліфт за радянських часів, вони не були і переважно залишаються навіть зараз російськомовними. Тобто у них не відбулося від'єднання, сепарація від Російської Федерації. І я думаю, що в першу чергу ця сепарація, вона має відбуватися через мову. Мова як один з перших чинників незалежності держави. Що відбувається зараз з Росією? Вона впала з трону, коли розпався цей радянський табор народів. Про яку дружбу народів могла йти мова, мені складно зрозуміти, тому що був один народ, який принижував всі інші. Українці були хохлами, які там салоїди і тільки селяни недорозвинуті, грузини – це танцюристи і тільки п'ють вино, азербайджанці і вірмени – це тільки вони торгують апельсинами на базарі, білоруси, бульбаші, прибалти – це взагалі приторможені. От дивіться, це не я так думаю, я так не думаю, але десь же я це чула і чула настільки багато разів, що добре це запам'ятала, тобто це була радянська пропаганда. І була одна нація з великою душею, з великою літературою. Вгадайте, яка?
Звичайно. І звідси і ця приказка «Ти що, не русский?» Наче всі мали бути русскими у 15 республіках. Тобто, про яку там дружбу народів досі деякі наші мрійники мріють, я взагалі не розумію. Для мене це якась цілковита загадка. Тому, коли розпався колишній Радянський Союз, ця велика дитина, навколо якої всі крутилися і всі там мріяли попасти в ту Москву, все це завалилося. Економічно вони не потужна держава через свою корупцію. Вони могли б бути суперпотужною державою, але вони і нею не стали. Вони постійно ведуть війни, на це також багато грошей треба. Вони перестали бути опонентом США у перегонах озброєння. Холодну війну вони програли, з ними вже, ну, насправді, ну, в сенсі озброєння вони не вважаються супер якимось конкурентом комусь. Ось, ну, я маю на увазі великим там, таким державам по розміру більш-менш, які можуть з ними конкурувати. Тому, звичайно, це таке падіння було, знаєте, дуже болісне. І тут ще під боком якась Україна, яка на них дивилася завжди за радянських часів. Ах, що там ми, а от Москва. Ось, і вона вже на них там розвернулася в інший бік і не хоче на них дивитися, тому що нам не потрібна їхня корупція, ми пам'ятаємо наші голодомори, слава Богу, за Ющенка, який підняв цю тему, як його проросійська і російська пропаганда звала містер Голодомор чи пан Голодомор. <laughs> Він великий молодець, що він піднімав такі теми. Тому що я не знаю, кому це може бути смішно, мільйони жертв. Ось, ну, Московії було смішно, тому що це ж українці, в принципі, їх можна було не рахувати. Ось, тому Україна, яка впала з трону. А що значить країна? Це окремі люди, які звикли бути великими, які жили у Москві, в Ленінграді тоді, Новосибірську навіть якомусь найбільш хижі, звідки вони приїхали до нас, оці тирани що в Бучі. Владивосток, мені здається, це взагалі десь там під Японією, але вони також впали з трону, вони всі впали з трону, тому що вони більш невеликі. Навіть Україна, яка була завжди поряд з ними, відвертається і каже, нам не потрібен ваш шлях, ми не хочемо таке життя, як у вас. Чи це їм образливо? Їм це дуже образливо. Через це ми зараз получаємо собі на дахи ракети і бомби.
Через це вони хочуть повернути нас у своє коло впливу, зробити нас собою, а ми не хочемо бути їм. І знаєте, я дуже згодна з нашими мовознавцями, лекції яких я дуже часто слухаю, для того, щоб <laughs> мова моя поліпшувалася, що дуже дивно чути висловлювання російськомовний патріот. І хоча, ну, в наших умовах зараз ми всі розуміємо, що це означає, так, тому що дитина не була винна, що вона зросійщена, і навіть людям мого покоління ще важко дуже часто усвідомити важливість переходу реально на українську мову для того, щоб убезпечити мир в своїй країні. Але якщо ми реально не будемо переходити на українську мову, то вони будуть завжди вести з нами війни, і треба просто подивитися, що вони зараз погрожують Казахстану тим самим, чим погрожували нам до початку війни. І оці всі погрози, вони ґрунтують на тому, що вони мають на Казахстан, на частину Казахстану право просто через те, що там панує російська мова і російська культура на переважній території Казахстану, через те, що там дуже багато російськомовних мешканців. Тому, будь ласка, подумайте про це. Мова – це дуже важливий зараз чинник. А казахам бажаю перейти на свою мову, щоб у Російській Федерації не було того чиннику, того виправдання можливої агресії щодо них. Дякую за увагу. Пока.